Сьогодні, першого жовтня, День захисників і захисниць України. п'ятсот вісімдесят п'ять діб триває повномасштабна війна Росії проти України. Та український народ не зламати, не перемогти нелюдам і загарбникам святого краю, верби і калини.
Сьогодні у нас представлена ліпка червоної глини, керамічна глина. Є в нас ебра. Також малювання, так, тільки на поверхню є спеціальний розчин, туди вливаються фарби і потім кладеться папір, і весь малюнок переноситься на папір. Також ізюминка завжди всім подобається в арт-центрі – це спінар. Дітки просто в захваті. Ніколи не було такого, щоб там малюнок у когось повторився. Ну і також головоломки, які будуть розвивати дитячу логіку, мислення.
Ми відзначаємо День захисників і захисниць України. І ми щиро зичимо їм міцного здоров'я, незламного духу і мирного неба.
Ми продаємо закладки для книг та листівочки. Ми їх зробили самі, намалювали та вирізали. Ми збираємо кошти на сітки для воєнних.
Я вишиваю шеврон для З С У. Це буде своєрідний оберег. Сьогодні важливо підтримати наших захисників, щоб Україна перемогла.
Я сьогодні роблю гарні сердечка для З С У. Я їх виготовляю з соломи. Ми хочемо, щоб захисники відчували наше тепло.
З бісера ми плетемо браслети, колечки, гердани.
Ми продаємо різні смаколики. Ми їх виготовили вдома разом з батьками. Всі гроші йдуть на З С У, тому що вони наближають нас до перемоги.
Вони захищають нас та наше місто, нашу країну.
Невеликий спортивний івент – це жим штанги лежачи. Невеличка популяризація паверлифтингу, силових видів спорту. Тобто є у нас п'ятдесят, вісімдесят і сто кілограмів. Задача пересічного громадянина – пожати кратно десяткам, тобто десять, двадцять, тридцять. І ми за це даємо винагороду. Україна повинна бути сильною, потужною, незалежною і непереможною.
Сьогодні міський центр «Спорт для всіх» долучився до святкування свята захисників та захисниць України. І ми запропонуємо нашим маленьким містянам дві спортивні локації. Це влучні кидки на кактус і проведемо міні-турнір з футболу.